Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо із Житомира, який, бачимо, добряче так заливає з небесної канцелярії. Центральний стадіон у Житомирі прийматиме сьогодні чергове протистояння української прем'єр-ліги, де вперше на такому рівні зустрінуться Полісся та Епіцентр.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ми бачимо, насправді, ось це розташування Епіцентру все ж таки немає 4-3-3, як нам малювали, або там 5-3-2, з такого варіанту. Ось тут постріл, стійка, і Брагару не влучає по м'ячу як слід, там порожні вже ворота були. Удар з дальньої дистанції від Полісся, зокрема від Богдана Михайличенка. Доволі несподіваний, так? Дали йому пробити. Але тут був коридор, і, зокрема, завдяки діям Миколи Гайдучка вдалося відтягнути на себе. Грає фланг, тут є Гуцуляк, Сіфуентес коло нього і трошки глибше контролює Климець. Сарапій, середнє переведення, але знову точно на велетня. Той бачив вбігання від партнера і одразу хотів один дотик віддати. До нього ж м'яч відлітає, тому атака не завершилася. Велетень кладе на газон суперника, подає з правої ноги. Гайдучик, порожні ворота, удар, але з лінії виносить зараз Євген Запорожець. Черговий супершанс для Миколи Гайдучка. Як же його шукають партнери по команді? Як же вміє відкриватися сам Гайдучик? Хороша, зручна ситуація, комфортна ситуація для Гайдучка. М'який м'яч. Хто, можливо, не слідкує за українським футболом і вперше вімкнув цей матч, то тут гармата може бути страшна. Але розігрує Полісся велетень! Його постріл над поперечкою. Скільки цих заготовок у вовків є, як і засідки атакувати свого суперника при стандартах. Здавалося, тут же всі чекають на удар Сарапія. Тут ще стіночка з Брагару, який підставляє клюшку. Ми продовжуємо бажати йому якнайшвидшого одужання і повернення до великого футболу. Ну а Полісся поки підходить до чужих воріт. Андрієвський, подача, Гайдучик приймає на груди. Гайдучик відкидає на Брагару, можна грати далі. Брагару удар і Білик. Так немов муху зігнав біля своєї голови, але відбиває цей м'яч. В пам'яті то свіже і постійне сприйняття того, що Борис Крушинський за своїм то амплуа опорний півзахисник. Але вже далеко не вперше ми його бачимо саме на лівому фланзі оборони. Епіцентр заходить до чужого штрафного. Сидун, Сидун, Сидун б'є під дальню! Сантиметри! Зараз відлучають м'яч від воріт.
З-під захисника, без огляду для Євгена Волинця Вадим Сидун проходить Бабенка і б'є. І влучає якраз у невеличке віконечко. Владислав Велетень грає через Брагару. Брагару чіплявся за цей м'яч, віддає далі передачу на Гайдучика. Вихід віч-навіч. Гайдучик забиває, але дивимося на арбітра. Арбітр каже, що це нелегальне положення було у центр форварда Полісся. Не надто сперечається зараз Гайдучик. Хоча реалізацію вже продемонстрував. Ну і Брагару тут доборовся, скористався незлагодженими діями, але тут ніхто навіть не буде ставити під сумнів цей офсайд у Гайдучка. Ну, все ж таки, на всякий пожежний вирішили дограти епізод до кінця. Що було би далі, можливо, там хтось десь затримався. Але ні, як бачимо, ніхто у цих компонентах не затримався, тому продовжуємо грати далі. Тут же відповідь від епіцентра. Сіфуентес, удар від нього. Перший удар в площину від епіцентра. Перевіряє на пильність Євгена Волинця, той в порядку. І зараз може свій фламінго розрядити, але ні. Віддає передачу у фланг, звідси краще подавати. Йде навісна передача. Гуцуляк, удар по воротах. Так, падаючи, м'яч прямував в напрямку воріт, але опускався вже навіть за сіткою. Владислав Велетень. Чергова передача від нього. І цього разу можна казати, що Гуцуляк не забирає м'яч у Гайдучика. Не факт, що Микола би до нього діставався. 9 очок були здобуті трьома перемогами у попередніх матчах. Ну і це дає, насправді, такий мінімальний pole position. Принаймні не в зоні прямого вильоту. Команда Сергія Нагорняка, яка дуже важко розпочала чемпіонат, а зараз підходить до чужих воріт. Климець! Хороша передача! Волинець! Геній воротарської думки та роботи Вадим Сидун міг бути винагороджений за свої старання. По ходу всього поєдинку впритул розстрілював зараз. А хто добіг до м'яча? Владислав Супряга. Далі потягнув за собою захисника Сіфуентес. Але знаходить Климця. Климця ніхто не перекриває і ідеальна передача. Загубили Сидуна. Знову він виграє позиційну боротьбу у Крушинського, але не переграє Волинця. Я би навіть сказав, дивлячись на цей повтор, що це реакція Євгена. Він не гадав, він не просто м'яч влучив у нього, а це сейв від голкіпера. Пробивав Вадим Сидун в падінні головою. Намагався поцілити в куточок, але м'яч зрадницьки полетів прямо у голкіпера. Красномовна реакція Сергія Нагорняка. А тут момент Полісся! І яке врятування! Зараз вже від самого Сидуна, здається. Ні, не Сидун це був, але в будь-якому разі.
Вперто не дають гравці обох команд заходити м'ячам до своїх воріт. Це, в принципі, робота будь-якого футболіста. Заміна відбувається вже на ногах Геннадій Буткевич. Олександр Хацкевич до того був на ногах. Зрозуміло, що такий результат не може радувати президента Полісся. Причому на домашніх трибунах, ну, дійсно давно він не бачив перемог. Це не фінальний свисток, до речі. Хоча вже за хвилину переграли, але дає арбітр компенсувати цей час, який проводилася ця тактична заміна, будемо називати її так. Але ось тепер формальність перетворюється в офіціоз. Потрійний свисток від Дениса Шурмана фіксує, ну, певну сенсацію. Так, епіцентр відбирає очки у одного з лідерів чемпіонату. Сергій Нагорняк та Руслан Ротань. Різні емоції в обох тренерів. Але Сергій Нагорняк максимально здорово підготував сьогодні своїх дійсно бійців до цієї заруби. Заруби дуже цікавої. Це ті нулі, які можна й передивитися. Зараз подякував каркасу воріт Євген Волинець. І всі вболівальники Полісся мають дякувати йому, що нічия, а не поразка. Тому що Євген Волинець здійснив найкращий сейв всього поєдинку після удару Вадима Сидуна, який міг приносити навіть 3 очки епіцентру.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.